Так, тоді ми зараз прочитаємо пару питань, які задали. Тут є уже, я, я дивився, я навіть один лайкнув. Ось, так, перше питання. Коли настає момент народження згори?
Коли ви народжуєтесь? <laughs> Ну, дивіться. Е, він настає е, ось тут. Тобто, знову ж таки, люди... <laughs> Амінь, да? Люди часто вони шукають якихось... Антон, от як перевірити, що я народжений згори? От як точно? Ну, те, що ми бачимо в Біблії, е, Дух Його свідчить Духу нашому, що ми діти Його. Пам'ятаєте, да, ці тексти? Тобто тут не можна... Е, я, я як тільки бачу, коли люди пропонують якісь зовнішні... Е, лак, зовнішнього лакмусового папірця, знаєте, що таке лакмусовий папірець з хімії, да? Зовнішнього лакмусового папірця не існує. Я в цьому переконаний. Тобто можна бути Никодимом. Його регалії пам'ятаєте, да? В нашому контексті це обласний пастор, там ще, ще ж, він приходить до Ісуса, каже, а Ісус йому каже, тобі треба народитися згори. Тобто те, що Біблія дає, я вам не можу дати щось більше. Тобто перше, і саме це внутрішнє свідоцтво, це внутрішнє переконання. І якщо говорити все-таки за зовнішнє, то зовнішнє, яке витікає з внутрішнього, коли ви щось робите, перевіряйте, ну, у вас тут багато корамдеовських, я чув, да? Тут вам дуже зрозуміло. Перевіряйте ось це. Коли у вас ось щось отут є, вас не має це цікавити. Христа це не цікаво. Коли ви читаєте Ісаї, пам'ятаєте, яке Бог відчував, яке в нього відчуття, що люди там служать, там свята різні роблять, все щось. Що Бог каже? Мене тошнить. Каже, я не можу знести цієї марноти. І, і Ісая там дуже жорстко від імені Бога висловлюється, дуже жорстко. Бо вони зовні все робили добре, але внутрішньо він каже, очисти свої руки від крові. Тобто, перше, це внутрішнє свідоцтво, дух його, я чітко усвідомлюю, я його дитина, я чітко усвідомлюю, я йду на небесах, і, на небеса, і я йду туди по причині того, чого? Що зробив він. Я від цього в захваті. Ось. І коли ще раз, і коли я щось роблю, я дивлюся на свої мотиви, чому я це роблю. Серйозно, так як жінка, да? Йдете на небо, якщо нічого не вчудую, то да. Все, це богослів'я. Це наче смішна фраза, але це людське богослів'я. Вона так вірить. Тому важливо, перше, перевіряти своє серце, дивитися, от, від чого ви насолоджуєтесь. Ну, це такі банальні речі, але реальні. Тобто, чи вам... Я проти того, коли кажуть, читай, молись. Але я за те, коли кажуть, читай, молися, щоб знайти Христа. Це не просто гра слів.
Інколи я реально чую від людей навіть крик душі. Антон, у нас куча проблем, а нам в церкві кажуть, читай і молися, що ти нам скажеш? І я думаю, Боже, дай мудрості. Я виходжу, кажу, читай і молись. І всі такі, а. Я кажу, но, но, я завжди кажу, це не крапка. Я ставлю кому і кажу, но коли ти читаєш, коли ти молишся, через Біблію шукай Його. Пам'ятаєте, Ісус в Євангелії від Івана, до нього приходять фарисеї, він їм говорить, ви через Писання хочете мати життя вічне, кома. А потім він говорить, а воно говорить про мене. Це дуже мощна фраза. Це дуже поту... Він просто розбомбив їхній фундамент вщент. Він каже, ви через виконання Писання хочете мати життя вічне, а воно говорить про мене. Писання показує на Христа. Писання – це Іван Хреститель, який бере свого пальця і каже, оце Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Якщо ви в Писанні, це буде третя сесія дуже багато, якщо ви в Писанні в першу чергу шукаєте правила, ви не на тому шляху. Але якщо ви в Писанні шукаєте Христа і глибини усвідомлення оцього всього, то ви на тому. Тому, да, читайте і моліться, але все, все це середина. Внутрішнє свідоцтво. Зовні, повірте, в Біблії що говорить, не обманюйтесь. Бо зовні ви можете обманутися. Тому ось те, що я казав, живіть не для Бога, в першу чергу, а Богом. А як це перевірити? Ну, ви знаєте своє серце. Да, воно лукаве, да, але якщо ви будете щиро просити, казати, Господи, відкрий моє серце, я часто так прошу. Боже, якщо я туплю, будь ласка, зроби зі мною все, що ти хочеш, но направ мене на твій шлях. Повірте, на таку молитву вас чекає сто відсотків гарантія. Боже, дай мені мільйон доларів. Буде відповідь? В когось да, в когось ні. Ну, ну ні, да, це теж відповідь, да. <laughs> Дякую. Ось, але є такі молитви, коли він завжди відповідає так. Наприклад, Боже, дай мені пізнати тебе глибше. Колись буде ні? Ніколи. Завжди на цю, на цю молитву завжди буде відповідь. Є сто відсотків гарантійні е, молитви. Це ті, що по волі Його. Не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і обітниця, що? І отримаєте, щоб повна була ваша радість. Івана шістнадцять, двадцять чотири. Оце сто відсотків. А є молитви, які да, ні, можливо, ще щось. Але отакі обов'язково. Тому якщо у вас є сумніви, просто помоліться, Господи, я не хочу сумніватися в тобі. Ну от в мене реально є таке питання. Дай мені відповідь. І, і він обов'язково, повірте, він обов'язково, він сина свого віддав за вас. Він буде давати цю відповідь. Але, будь ласка, ще раз і ще раз звертаюся, шукайте внутрішню. Його свідоцтво має бути внутрішнє. І говоріть до людей до середини. Не, не треба над зовнішнім працювати. Ось це, отак би я сказав.